Доброго зимнього ранку, малята! Зимонька зима в гості завітала, все навкруги білим розфарбувала, сніг літає, сніг кружляє, це зима нас так вітає.
І я так само щиро вас вітаю, мої маленькі друзі. Мене звати Марина Василівна, і на моєму годиннику вже настав час, граючи, навчатися. На наших зустрічах ми з вами будемо грати з логічними блоками Дьєнеша. Логічні блоки Дьєнеша – це набір геометричних фігур, які розрізняються між собою за чотирма ознаками: формою, кольором, розміром та товщиною. Сьогодні для заняття необхідно підготувати ось такий набір блоків. Викладіть їх в такому порядку праворуч від себе. А ми починаємо. І першою буде тренувальна вправа четвертий зайвий. Діти, подивіться на екран і оберіть зайвий блок, а також поясніть, чому саме цей блок зайвий. Продовжуємо. Оберіть зайвий блок на цьому слайді та поясніть, за якою ознакою ви об'єднали три блоки. А це завдання для самих уважних. Обираємо зайвий блок та пояснюємо, чому він зайвий. Молодці! А тепер я пропоную пограти в гру «Ланцюжок». Змінювати блоки ми будемо за двома ознаками. Подивіться, перед нами великий червоний круг. Будемо змінювати його за кольором та розміром. Тобто великий червоний круг перетворюється в маленький жовтий круг. А тепер давайте перевіримо, чи правильно ми виконали завдання. Для цього порівняємо схеми червоного та жовтого блоків.
Форма червоного блока – круг. Форма жовтого блоку – круг. Тобто форма у блоків однакова. А тепер порівняємо колір. Був червоний, став жовтий. Робимо висновок. Ми змінили блок за такою ознакою, як колір. А тепер порівняємо таку ознаку, як розмір. Був великий, став маленький. Робимо висновок. Ми змінили блок за розміром. А тепер, діти, ми робимо остаточний висновок. Ми змінили великий червоний круг на маленький жовтий круг за двома ознаками – за розміром і кольором. Продовжимо робити ланцюжок далі. Тепер маленький жовтий круг ми змінюємо на маленький синій квадрат. Щоб дізнатися, за якими ознаками ми змінили наші блоки, ми ще раз порівняємо схеми. Діти, уважно подивіться на схеми і скажіть, які ознаки змінилися. Вірно, це колір та форма. Молодці. Тепер ми будемо змінювати маленький синій квадрат. Міняємо його на великий синій трикутник. Самостійно порівняйте схеми і скажіть, за якими ознаками ми змінили блоки. Перевіряємо. Ми змінили розмір і форму. Молодці. Тепер ми з вами знаємо, як створювати ланцюжок, змінюючи блоки за двома ознаками. Тож пропоную створити свій ланцюжок. Ставте відео на паузу та виконуйте завдання. У мене вийшов ось такий ланцюжок. А у вас? Давайте спробуємо ще раз. Виконуйте це завдання самостійно, проявляйте свою творчість. Я в вас вірю.
Молодці! Ми продовжуємо далі. Пропоную сьогодні ще раз пригадати гру «Художник» і створити за зразком свої картини. Художники створюють картини, не поспішаючи і з задоволенням, чого і вам бажаю. Ставте відео на паузу та виконуйте завдання. Ця картина називається «Котик», але ви, коли намалюєте його, зможете дати йому власну назву. Любі діти, наше заняття добігло до кінця. Давайте пригадаємо, в які ігри ми з вами сьогодні грали. Вірно, ми пригадали гру «Четвертий зайвий», навчилися в грі «Ланцюжок» змінювати блоки за двома ознаками, а також створили дві картини в грі «Художники». Друзі, я маю надію, що вам подобається грати з блоками Дьєнеша. Пропоную ще раз потренуватися і створити ланцюжок, змінюючи блоки за двома ознаками. Це нам стане у нагоді на наступному занятті. На цьому все. До нової зустрічі!